Блискавично, зухвало і безкомпромісно. Режим сирійського диктатора повалений. Башару Асаду не допоміг ані Іран, ані росіяни. Ба більше, їм самим довелося тікати з країни.
Росія не має тих можливостей, які б у неї були, тим більше, що і авіація перекинута також вся для війни з Україною, тобто там залишаються дуже мало літаків.
Тож Путін запропонував Асаду з родиною хіба політичний притулок в колекцію до інших друзів невдах.
Я Медведчук Виктор Владимирович.
До того ж, Кремль одразу змінив політичні наративи щодо самої Сирії. Повстанців, яких раніше російська пропаганда називала не інакше як джихадистами-терористами, тепер називає опозицією.
Посольство Сирії в Російській Федерації цілком офіційно підняло над своєю будівлею прапор сирійських опозиціонерів, протестуючих. І це якраз показує, що насправді знову ж таки Путіна ставлять перед фактом.
І це не вперше Путін кардинально змінює і поведінку, і платівку наративів. Варто згадати ситуацію довкола Карабаху, де тривалий час стояв російський військовий контингент. Але коли Азербайджан пішов у наступ, вони звідти просто втекли, кинувши Вірменію, яка претендувала на регіон і яка є учасницею ОДКБ.
Дуже сильно змінилася ситуація. Вплив Росії на Південному Кавказі зменшився, збільшився вплив Туреччини, змінилася і боєздатність власне Азербайджану, і Росія однозначно зав'язла, загрузла в інших проблемах.
Сила – те, що змушує Путіна відступати і кидати союзників чи власних маріонеток. Між рядків це читається навіть в його поясненні щодо ситуації в Карабаху.
Азербайджан росте, економіка розвивається. Це нафтогазовидобувна країна, там понад 10 мільйонів населення.
І має сильного партнера – Туреччину, з якою Росія сваритися боїться. Зрештою, і Сирія зараз зона інтересів Анкари. І таких ситуацій, коли друзі Путіна втрачатимуть і свій вплив, і свої крісла, може більшати.
Нинішня ситуація в Сирії, я думаю, що це навіть дзвіночок для інших проєктів Кремля, починаючи з 90-х років. Це і невизнане Придністров'я, це і грузинська мрія. І в такій ситуації ми прекрасно розуміємо, що Путін продовжує втрачати геополітичний вплив.
А ще авторитет. І не лише на Заході, а навіть у межах Організації договору колективної безпеки, куди входять, крім Росії та Білорусі, Вірменія та колишні радянські республіки Середньої Азії.
Яку позицію зайняв Токаєв? Він публічно, очі на публіку сказав Путіну, що Казахстан не планує визнавати жодних квазіутворень у вигляді ЛНР та ДНР. З приводу ОДКБ ми так само бачили вторгнення України в Курську область, ця інвазія, то взагалі ніхто не виявив бажання з ОДКБ прийти Росії допомогти.
І та не наважилась навіть про це попросити. На допомогу покликала хіба нового друга з Північної Кореї. Не закликала втрутитись друзів по ОДКБ і щодо ударів вглиб Росії, розвівши руками.
Это же нереалистично.
Малоймовірною буде і допомога у разі такого маршу звільнення від режиму і на самій Росії. А диктатури, як показує історія, виявляються доволі крихкими, попри видиму міць. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.